Псалом 3. псалом Давід, коли він утікав від обличчя свого сина, а весалом лома Господи, як же багато моїх ворогів, багато тих, що повстали проти мене, багато про мене кажуть, нема йому спасіння в Бозі. Але ти, Господи, щит навколо мене, моя слава, ти підносиш мого голову. Голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі своєї Святої Гори. Я лягаю, сплю і прокидаюся, бо Господь підтримує мене, я не побоюся десятків тисяч людей, які з відусіль виступають проти мене. Підіймись, Господи, врятуй мене, мій Боже! Ти побив усіх ворогів моїх. Поламав щелепи та зуби, нечистивці від Господа спасіння, твоє благословення на твоєму народі. Амінь.